Так склалося, що з Україною тепер тебе пов'язує не тільки робота, а ще й приватне життя. Тут ти знайшов собі кохання, дівчину Христину, з якою ти сьогодні прийшов на день народження. Це твоя кохана чи подруга?
Все хорошо. <laughs> Для меня все.
Правду кажи. І кохана, і подруга. Так?
Да.
Наскільки серйозні ці стосунки? Ти думаєш про те, аби запропонувати руку і серце своїй дівчині?
Я пока бы, наверное, промолчал бы на эту тему, пока не знаю.
Ти першим привітав Володимира Горянського з весіллям. Володимир Горянський полетів у медову відпустку у Майамі. Ну і ти тут поруч зі своєю дівчиною опинився. Ну невже бувають такі збіги обставин? Чи ви домовлялися?
Ну, конечно, на самом деле, конечно, мы договорились, и, естественно, мы заранее как-то это обсудили. Но просто так было, что он говорит: слушай, а мы в Майами летим. Мы такие: ой, а мы тоже хотим в Америку. Так полетели вместе.
Як відпочивали? Що робили? Як проводили час?
Во-первых, шопинг, конечно, американский шопинг, это здорово. Во-вторых, мы ходили там на там роскошное, огромное количество ресторанов, разных кухонь. Мы пробовали это, мы ходили в ночные клубы, мы ходили на мексиканские вечеринки. Скажу честно, Владимир со своей супругой те еще тусовщики.